За яких обставин з'явилася та сама мова, яка лягла в основу літературної? Хто ж був її зачинателем, а хто основоположником? Та чому побутування української так тісно пов'язане з Котляревським і Шевченком? Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. До Дня української писемності та мови ми підготували спеціальний випуск про розвиток солов'їної. Звичайно ж, не обійшлося там без прізвищ Шевченко та Котляревський, із якими безпосередньо й пов'язаний початок використання літературної мови. Втім, ця тема стала доволі обговорюваною і, як виявилося, дискусійною для наших глядачів. Тому ми й вирішили сьогодні детальніше поговорити про це й, так би мовити, розставити всі крапки над «і». У середмісті столиці ми розпитали в людей, хто ж той Котляревський і чи знають про нього бодай щось.
Він написав "Енеїду", це перша, по-моєму. Ну, коротше, це перший його, ну, твір такий визначний.
Ну, це український письменник. Ви знаєте, мені вже стільки років, що я вже не пам'ятаю, що я вчила в школі.
Це письменник, який написав "Енеїду".
Письменник, Енеїда.
Це український письменник. Він написав "Енеїду", по-моєму.
Іван Котляревський письменник.
Ну, чула про нього. Зробив внесок, зробив.
Котляревський – це письменник наш. Байкар.
А,
Байкар наче, ні? Може, я помиляюсь, Байкар наче.
Шкода, що українці так багато не знають про Івана Котляревського. Сьогодні ми поговоримо про його мовотворчість або ж про так звану спецоперацію «Енеїда». І не тільки. Отож, у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях Російська імперія винищувала в Україні літературну просту мову, розуміючи, що її розвиток стане чинником української національної ідентичності. Про наступ царату на мову свідчать укази Петра Першого, Петра Третього, Катерини Другої та інших імперських самодержців. На меті було не тільки заборонити писати та видавати твори українською, вони прагнули, щоби українці припинили навіть думати своєю мовою. Зі зрозумілих причин. Вилучити книжки, закрити школи та й самі укази чи розпорядження лише російською. Нічого вам не нагадує. Академік Олександр Білецький писав: «Енеїда Котляревського з'явилася в епоху, коли історичні обставини поставили під знак питання дальше майбутнє української мови, а також і всієї української культури. Бути чи не бути українському народові, який втратив рештки автономії, який перетворився в малій своїй частині в малоросійське дворянство, а в більшій – у кріпаків. І все сильніше відчував соціальний і національний гніт імперських загарбників. Бути», – відповіла на це запитання поема Котляревського.
Так, саме Енеїдою Котляревський відповів на те питання, на яке відповідь всі знали, але чути не хотіли. Українська самостійна мова народу, який готовий виборювати свою державність та незалежність будь-якою ціною. Повернімося до Енеїди. Ми вже згадували, що це перший твір, написаний живою літературною мовою. Котляревський вперше рішуче відкинув віджилі традиції старокнижної мови, використав найкращі зразки усної народної творчості – думи, пісні, фразеологію. З іменем цього письменника пов'язують і початок української лексикографії. До Енеїди було укладено словарь малоросійських слов, який містив близько тисячі власне українських слів із перекладом російською. Наприклад, макогон, обценьки, панчохи, хустка, свита, жупан, буханець чи халява. Енеїду можна назвати енциклопедією українського народу. Вона зафіксувала все. За підрахунками дослідників, у творі майже сім тисяч українських слів на позначення предметів побуту. Справді, багато українських слів були незрозумілими для представників царату, втім, як і для їхніх преємників. У лінгвістиці дискусійним залишається питання географії мови творів Івана Котляревського. Чи це окрема якась говірка, чи ширше мовне тло? Історія тут складна. Досить довго побутувала думка, письменник копіював рідну йому полтавську говірку. Цілком нормально, що орієнтувався на ту мову, яку вібрав із молоком матері. Втім, дослідження літературознавців засвідчують, що Котляревський не просто копіював полтавську говірку, він використовував із національно-мовного розмаїття все найкраще. Також часто в Енеїді трапляються мовні явища, невластиві для Полтавщини. І не лише на лексичному, а й на фонетичному та граматичному рівнях. Іван Котляревський фактично заклав фундамент, на якому виросла літературна мова багатомільйонного українського народу. Тому наша традиційна рубрика сьогодні про зачинателя української живої літературної мови.
Як ви думаєте, правда чи фейк, що Іван Котляревський – це псевдонім письменника, який він взяв на честь населеного пункту, де народився?
Ну, я знаю, що він написав Ен- Енеїду, а про псевдонім не знаю.
Правда чи фейк?
Правда.
Напевне, ні.
Здається, фейк.
Іван Котляревський зовсім не вмів жартувати, а гумор та сарказм у його творах – це допомога близьких та друзів.
Можливо.
Правда чи фейк?
Правда.
Я вважаю, що це фейк.
Неправда, я вважаю.
Правда чи фейк, що в Енеїді докладно описані українські народні страви, напої, вірування та обряди?
Правда.
Так, правда.
Е, фейк.
Правда чи фейк, що Іван Котляревський був одружений тричі, про своїх дружин видав окрему збірку?
Фейк.
Напевне, фейк.
Не пам'ятаю, мабуть, правда.
Правда чи фейк, що Іван Котляревський після смерті свою садибу заповів економці?
Фейк.
Нехай буде правда.
Правда?
Правда чи фейк, що в бібліотеці французького полководця Наполеона Бонапарта був при- примірник Енеїди Івана Котляревського?
Е, правда.
Напевне, фейк.
Правда.
Правда чи фейк, що Тарас Шевченко присвятив одну зі своїх поезій Котляревському?
Правда.
Правда.
Фейк.
Правда чи фейк, що зараз Наталку Полтавку Котляревського заборонили в українських театрах?
М, Фейк.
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 І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, писав Тарас Шевченко. Саме про нього й поговоримо наступного разу. А ми ж продовжуємо пізнавати і вивчати своє минуле, без якого немає майбутнього. Ми повинні навчитися робити висновки з помилок попередніх поколінь і не припускатися їх знову. Тож дивіться освітній проєкт "Proмову". Зустрінемось за тиждень.